Yuriy Derevyanko, політична партія «ВОЛЯ», а також наші активісти з усіх регіонів України. Шановні колеги, політична партія «ВОЛЯ» категорично виступає за те, щоб бюджет 2015 року був збалансований не за рахунок скорочення більше як 27 мільярдів гривень соціальних виплат, а за рахунок поповнення бюджету конкретними законопроектами. Політична партія «ВОЛЯ» подала до Верховної Ради 4 законопроекти, які стосуються підвищення ставки плати за користування надрами, це так званий пакет антиолігархічний. Законопроект 1493. Законопроект 1492 про скасування податкових пільг олігархам. Цей законопроект скасовує пільги, які сьогодні мають олігархи по трансферному ціноутворенню. Законопроект 1491 щодо виплати дивідендів та кворуму загальних зборів акціонерних товариств. Ми вимагаємо, щоб ці законопроекти, а так само законопроект щодо уточнення деяких положень, які регулюють порядок здійснення державних закупівель за номером 1127, який регулює здійснення державних закупівель за рахунок державних підприємств, коштів державних підприємств, щоб ці законопроекти були враховані перед тим, як ухвалювати закон про бюджет. Саме ці чотири законопроекти дають можливість збільшити дохідну частину бюджету більше як на 20, 30, а деякі і на 70 мільярдів гривень. Загальна сума, ефект від впровадження цих законопроектів біля 100 мільярдів гривень. Ми подивилися поданий законопроект про бюджет 2015 року і побачили, що ті заявлені урядом речі, які стосуються бюджетного трансфертного ціноутворення, які стосуються скасування пільг олігархам, які стосуються підвищення надр, не видно, як вони реалізовані на практиці. Зокрема, податок з прибутку підприємств передбачено 40 мільярдів гривень було у 2014 році, у 2015 році тільки 33. Тому ми наполягаємо на прийнятті Верховною Радою саме цих чотирьох законопроектів, антиолігархічних законопроектів, для того, щоб перенести всю вагу реформ від простих людей на великих олігархів. Прошу до слова Михайла Якимчука, представника Івано-Франківщини, політичної партії «ВОЛЯ».
Доброго дня, Михайло Якимчук, місто Калуш, Івано-Франківська область. За останній тиждень з нами було проведено декілька круглих столів з освітянами, з медиками, студентами, з профкомами та з представниками середнього та малого бізнесу. І громадськість Івано-Франківщини у питанні держбюджету виробила чітку позицію. Тобто олігархам потрібно скасувати податкові пільги, а також заставити їх справедливо сплачувати всі видатки у державний бюджет, а не поповнювати бюджет освітянами, медиками, тобто урізання їхніх пільг.
І також ми будемо направляти такого листа відкритого президенту України, прем'єр-міністру України та голові Верховної Ради України, де є підписи громадськості Івано-Франківської області.
Прошу, Богдан Тихончик.
Доброго дня, шановна громада. Тихончик Богдан Юрійович, місто Біла Церква, член партії «Воля». Справа в тому, що ми дуже багато спілкувалися з жителями міста Білої Церкви, одного із самих найбільших міст в Київській області. І я хотів би вам донести волю людей, у яких наболіло дійсно в нинішніх обставинах, що зараз відбувається в країні. Справа в тому, що люди волі вимагають не скасовувати державні видатки на державну сферу, це по-перше. І по-друге, також люди волі вимагають прийняти пакет антиолігархічних законів, які зареєстрували члени партії «Волі», народні депутати Юрій Дерев'янко і Ірина Суслова у Верховній Раді України. І що саме найголовне, ми розуміємо, що прийшов час економити, ми розуміємо про те, що потрібно проводити реформи. Але, вибачте, нехай наші народні депутати мають волю прийняти ці закони і нехай скасують пільгове оподаткування для наших олігархів. Прийшов час платити олігархам. Я думаю, що є в пакеті законів про антиолігархічний пакет законів, там передбачена система, де додатково дійсно в бюджет надійде близько 100 мільярдів гривень. І тоді не потрібно буде руйнувати державні видатки на соціальні сфери 27 мільярдів гривень. Дякую вам за увагу.
Вітаємо вас, шановні колеги. Волянська Ружена, місто Тернопіль, член партії «Воля». На сьогоднішній день від імені Тернопільщини варто зауважити, що ми не критикуємо владу, а ми закликаємо і допомагаємо владі почути народ і прийняти антиолігархічні закони номером 1127, 1491, 1492, 1493, котрі зареєстровані нашими народними депутатами. Що ми вимагаємо? Ми не вимагаємо розорення олігархів. Ми закликаємо, щоб паски затягували не народу України, не соціально вразливим верствам населення, це студентам, освітянам, медикам, пенсіонерам, а все-таки олігархи, котрі отримують надприбутки, податки повинні сплачувати в державний бюджет України. Ми вас закликаємо і ми готові вам допомогти в тому, щоб наша держава пішла в демократичному напрямку і не забуваючи про те, що народ України обрав вас і нас для того, щоб ми відстоювали інтереси людей України і нашого народу. Саме тому ми закликаємо до оцінки приватизованих за безцінь державних підприємств. Наступне, ми закликаємо відкликати і скасувати договір з офшорними зонами саме з Кіпром. Це дозволить нам в рік поповнити державний бюджет України до 100 мільярдів гривень. Дякуємо вам.
І від студентства Дмитро Панченко.
Доброго дня. Печенко Дмитро, студент, місто Ірпінь, студент податкового університету. Хочу сказати наступне. Зараз ходить дуже багато пліток стосовно стипендій на 2015 рік, але ми від студентства хочемо сказати, що якщо в видатковій частині бюджету на 2015 рік не буде закладені кошти всім категоріям студентства, ми будемо оголошувати загальноукраїнський студентський страйк і будемо відстоювати наші права на життя, на життя студентів. Чому? Тому що за 730 гривень прожити дуже важко, і студенти в цьому нас підтримують. Дякую.
Ірина Суслова, народний депутат, політична партія "ВОЛЯ". Хочеться сказати про те, що сьогодні під стінами парламенту дуже багато людей і всі вони прийшли до одної думки. Насправді той проект бюджету 2015, який запропоновано нам сьогодні на розгляд в парламенті, прозвали геноцидним, антисоціальним, антинародним бюджетом. Фактично ми не маємо права на сьогоднішній день говорити про ті скорочення, які заплановані у проекті бюджету 2015. Ми маємо говорити про ті закони, які необхідно прийняти задля того, аби можна було наповнювати додатково бюджет. Саме про ці закони говорили щойно мої колеги, і ми звертаємося до усіх парламентарів, до усіх фракцій підтримати пакет антиолігархічних законопроектів від партії "ВОЛЯ", а саме законопроекти 1492, 1493, 1491 та 1127. Саме прийняття цих законопроектів дозволить нам на сьогоднішній день залучити в проект бюджету 2015 порядку 115 мільярдів гривень. Розшифровки ми вам дамо. Дякуємо за увагу. Дякую.